Надійна доставка блакитного палива та безпечна експлуатація мереж – це основні завдання, які стоять перед працівниками Чернівецької філії «Газмережі». Вона забезпечує природним газом понад 240 тисяч буковинців. Нині у філії працює майже 1100 фахівців, кожен з яких пройшов власний шлях зростання, досвіду і розвитку.
Починалося все з обліку міста Заставна, керував там обліком, потім перевівся в Чернівці, працював старшим майстром групи експлуатації мереж і на сьогоднішній день вже очолив службу охорони праці. Ніколи в житті, певно, як і більшість, не думав, що буду газовиком. Ну так склалися обставини. На сьогоднішній день вже майже випускник Івано-Франківської нафти і газу, тому вже відповідно є бажання не змінювати дану професію і бути вже тут з колективом надовго.
Від початку повномасштабного вторгнення 36 працівників Чернівецької філії були мобілізовані. На жаль, один герой загинув, а п'ятеро вважаються безвісти зниклими. Ще один захисник повернувся з полону і нині знов працює у злагодженому колективі. Працівники Чернівецької філії «Газмережі» постійно беруть участь у відновлювальних роботах в зоні бойових дій, усуваючи наслідки ворожих атак.
Будуть нагороджені найкращі, але найкращі всі. Ці всі люди, які ви зараз нагороджуєте, це приймали участь в усуненні ліквідації на Криворізькій.
Серед нагороджених сьогодні і ті, хто брав участь у ліквідації наслідків російського обстрілу по Чернівцях 12 липня.
Ті наші міста, які знаходяться зараз дуже близько до лінії зіткнення, і там, де немає газу, де немає світла, де немає інших зручностей, люди дійсно потерпають від таких от речей. І добре, що наше місто розвивається, добре, що розвивається підприємство, тому що критична інфраструктура – це те, що є пріоритетом для Чернівецької міської влади.
Щодня газовики виконують аварійні виїзди, обслуговують газові мережі та газорегулююче обладнання, модернізують та ремонтують газопроводи, здійснюють підключення нових споживачів і надають якісні консультації своїм клієнтам.
Скільки років працюєте в цій компанії?
3,5-4 роки майже. Кожного дня рознарядка. Висилають там витоки устраняти, крани уварювати, труби, лічильники, установка лічильників.
З людьми як спільну мову знаходите, коли виїжджаєте?
Так, виходить. Це в мене виходить.
Конфліктів не виникає?
Дуже рідко, ну хіба по роботі щось там. Бо є різні люди. Одні хочуть так, одні хочуть так. Усім не годен угодити.
Підтримка колег важлива от в вашій роботі?
Ну, має бути дружно, все согласовано.
Команда має бути от і до.
Колектив Чернівецької філії «Газмережі» – це чоловіки та жінки, молоді спеціалісти та досвідчені фахівці. Можливість розвитку тут отримують всі, хто має бажання та мотивацію.
Працюю тут з 2015 року. Була в декреті, вже вийшла з декрету, вже близько 4 років, як я працюю після декрету. Можливо, коли я почала тільки створювати акти балансового розмежування, тобто в мої обов'язки входило виїхати на об'єкти, переміряти весь метраж газової труби і правильно зробити акт балансового розмежування. Тобто, коли ти виходиш на підприємство, на тебе якось дивляться, думають, ось така молода, красива дівчина, мабуть, не знає, як це все створити, як це все розмежувати і так далі. Але нічого, час прийшов, навчилася, все можливо і стереотипів немає. Чоловік, жінка, тим більше на такому підприємстві, як наше в теперішній час, коли ми є важливими, коли ми є, можна сказати, такою критичною інфраструктурою, коли ми забезпечуємо людям тепло, комфорт і приємно бути частиною цієї команди.
Газовики щодня роблять так, аби у кожній родині було затишно попри виклики війни. Вони тримають енергетичний фронт та дарують нам впевненість у завтрашньому дні. Тож сьогодні наші вітання і вдячність усім газовикам України з професійним святом вас. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини C4.